Доброго дня, Kia Sorrento два і п'ять турбодизель, дві тисячі четвертий рік. Прорвалася сідушка. Ну, кожа вже порепалася, вже з годами. Щоб розібрати нам, зняти цю кожу, нижню, верхню чехли, нам потрібно відкрутити цю пластмасу по кругу. Ці всі болтики. Кнопочки можна не знімати. Витягуємо пластмасу, я вже просто розібрав. Знімаємо розйомчик, відключаємо. І оце саме головне, що я хотів показати. Мені колись цю штучку зламали, коли розбирали сідушку. Вони брали, тягнули її заверх, а воно кріпиться пазами, отак заходить. Щоб її зняти, нам потрібно знизу на себе потягнути. Опа, і з другої сторони на себе різко хоп. І опускаємо вниз. І воно виходить з пазів верхніх. А кріпиться воно на отаких зажимах, які защолкуються за оці кріплення. Потім знімаємо бокові кріплення, вони так витягуються. Знімаємо підголовник і знімаємо верхню частину. Потім перевертаємо сидіння. Ця нижня частина крепиться у нас от на таких зажимчиках, вони знімаються, а може бути стягнуто хомутами. Все відкручуємо, знімаємо і теж стягуємо і віддаємо на перешивочку. Ззаді відсоединили і потихеньку стягуємо. Витягуємо вниз і скручуємо. І не забуваємо, так скручуємо, що в нас вони ще кріпляться от такими хомутиками. Тут іде така металева, металевий такий штир іде, якби, і воно ось крепиться ще до цього металевого кріплення. Їх треба хомутики ці повідкусувати до самого низу. Ну і також з тієї сторони. Так воно виглядає. Цими металевими прутиками воно кріпиться до металевих прутиків, які в сідушки йдуть хомутиками. Оцими прутиками до тих стяжками. І також йдуть вони поверху. Поверху йдуть вони також. Ось вони зверху. Також їх відрізаємо і ще посередині. Знизу вже їх тут немає. Тільки вони кріпляться то поверху. Обережненько і вперед. Так воно у нас виходить в розібраному виді. Металевий стержень іде впаяний в саме сидіння. Отакі металеві йдуть стерженьки на самих, на самих чехольчиках. І потім з чехлом притягуються і металевими стяжечками стягуються. Може, комусь пригодиться при розборі сидіння на Sorento. Всім мирного неба!